Мобілізований я з тринадцятого числа березня місяця двадцять другого року. Раніше не служив, військова кафедра. Дав присягу, треба виконувати, за слова відповідати треба. Ну, вже відчуття помсти трошки менше стало, але все одно відомстить. У мене м, друг загинув. Він одразу же, скажімо так, пішов на війну. Він раніше контрактником був, але потім службу покинув. І тільки но війна почалась, він одразу же в перші ряди подався. Ну, я то в Т Р О намагався прорватися, але не вийшло. Ну і потім, як прийшла по ньому інформація, що немає вже людини, загинув, то одразу же і якби то з такою ціллю пішов. Захищати і дом свій безпосередньо, і безпосередньо теж толкувала така штука, що таких побратимів не один і не два лягає, а гине. Ну, таке от. Дуже важко пояснити. В Бахмуті були, ну, не, ну, в Бахмуті самому жили в лютому місяці, а виконували, не буду точно казати, в якій точці задачу. Треба було зайти, зайняти позиції і відсівати любі спроби прориву Д Р Г і так далі, бо це і зберегти людей в першу чергу. І щоб вони і безпосередньо виконати задачу. Задачу виконали. А після Бахмуту ми ще були там по-своєобразному, кожен фронт по-різному, в залежності від задач. Там теж закріплювалися на місцевості, теж із нуля рили позиції собі, по шапки дерев міни приходили. Саме страшне, коли несеш, скажу, подчиненого, шість чоловік тоді несло його. Шість. Тоді було, по-перше, холодно дуже, за той же самий Бахмут, і він був критичний. Да, він поранений і, ну, трошечки отак от тормошило, як, скажімо, ну, це словами не передать. І, слава Богу, донесли до зони евакуації. Ну, дочекалися машину, погрузили і відправили аж бігом іще. Дзвонили, переживали, що він до чого і як він себе почувається. Ну, це перший раз. Ну і саме страшненьке, що було ще, ну, коли зв'язок пропадає, накривається связь, все.
Тобто таке відчуття, ніби як е, відрізаний від світу залишаєшся, да?
Да. Да, це саме страшне, коли зв'язку нема. Ну і людей шкода, коли оце от ти несеш, а він ох, просить, щоб його добили вже. Я кажу: "Ну яке там, на весіллі твоєму ще поскачемо так, як потрібно". Ну, слава Богу, він живий, здоровий, зараз вдома знаходиться. І созванюємося, підтримуємо один одного, як можемо. Більшість моїх друзів всі в лавах З С У зараз знаходяться, більшість. Ну, там одиничні випадки, що залишилися вдома і так далі. Зараз всі відстоюють свої, свої інтереси, свої цілі, свій дім. Україна — це наш дім, ну, вліво-вправо ніяк. От є, дійдемо до старого кордону, все. І Крим одвоюємо, все. Оце ми вдома, нам чужого не потрібно. Ми тільки боремося за своє і якби то. Теж буває, приходиться доводити молодим людям, які думають: "А ти сам пішов". Знаєте, оце теж є таке, як, як скажуть, аж, аж, аж передьоргує.
Ніхто не тянув, да.
Ну, сказати йому грубо, а такий кажеш: "Ну ти на своєму ти фронті відпрацьовуєш, теж заробляєш гроші, податки ті всі сплачуєш, ті ж самі податки використовуються на ну, виділяються там определенні суми на наше забезпечення безпосередньо, наше, наше озброєння і так далі, і так далі. Я знаю, що за кордону ще виділяються бюджетні фонди і так далі, це все приходить нам. Ох, це, це, це.
Раціонально, а емоційно.
А емоційно, емоційно це, ну, сказати грубо не виходить, не хочу. Ну, бо у кожного свої цілі, думки і так далі. Всіх переубіждати не треба. Той, хто розуміє, той, хто хоче, той прийде сюди сам. Ну, якщо у нього з сім'єю склалося, з роботою склалося і так далі, і це все закинуть і піти на військову службу, я його не осужу, якщо він не прийде. Ні. Ну потім він же скаже: "Ти ж сам же ж пішов". Я такий, ну, тоді розмова не складеться у нас. Ну, теж поначалу, скажу так, ще був червень місяць, в минулому році ще думав, а воно якось бігом должно продвинутися, та й служба закінчиться, та й все. А ні, <laughs> вже, ну, так, вже рік, полтора пройшло, я такий дивлюся, ну, трошки, да, фронт міняється, там Десь трошки гірше, десь краще воно продвигається, але з військового погляду не все ж так швидко розкручується. Теж десь сили, засоби ці всі брати, пуф, це маса роботи. І не одразу воно так, що написали наказ і бах, і зробилось. Ні. Це все займає час. Так же само і будемо перемагати противника, по крайній мірі. Ускоримося, якщо потрібно буде. Буде чуйка, що перемога, а от коли, ну, це вже час потрібен на це. Не все можливо в один день. Взагалі, ну, в один день це... І намагаюся дивитися ті новини. Да, вірю, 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 но повертаємося до того, що ми маємо зараз. І все. А чи підемо вперед? Відправлять, підемо. Назад не підемо. Ні. Зманевруємо, но підемо вперед. Своє не отдамо.